Коли професійний рідер чи редактор натрапляє на сторінках ввіреного йому твору на флешбек, у більшості із них тілом пробігає холодок. Деякі можуть навіть нервово закурити сигарету. Справа у тому, що флешбек вже давно став, так би мовити, вісником дурного тону. Таку славу він собі заслужив недарма, бо у невмілих або недосвідчених руках він часто перетворюється на незграбний інструмент. Деякі називають флешбек засобом лінивих авторів, які не можуть знайти більш гармонійний спосіб, у який передати зміст і рухати сюжет вперед. Інші кажуть, що у дев'яноста відсотках випадків, у яких використовується флешбек, від нього можна позбутися і від цього зовсім не постраждає суть твору. Давайте розберемося, що саме робить цей сюжетний прийом таким складним у використанні і чому до нього треба підходити як сапер до міни. А також поговоримо про те, як перетворити флешбек на мистецтво, на незабутню частину вашого твору, яка додасть йому глибини та емоційної багатошаровості. По-перше, визначимося, що флешбеки у сценаріях у порівнянні з флешбеками у книгах відрізняються за діапазоном інструментів, які вони можуть використовувати. Звісно, флешбек у екранній історії користується певними візуальними тригерами, які сигналізують стрибок у часі, від відеопереходів до зміни кольору зображення та омолодіння зовнішності акторів. Очевидно, що подібні засоби недоступні автору книги. Однак на сторінці художнього твору флешбек має розкіш взаємодії із образною мовою, внутрішнім монологом героя та філософською думкою автора. Проте з точки зору сторітелінгу, така відмінність екранного флешбека від того, що на сторінці, основної суті не змінює, а саме флешбек або доречний, або ні, або гарно написаний, або ні. Що мається на увазі, коли кажуть, що флешбек – це інструмент лінивого автора? Справа у тому, що зробити стрибок у минуле і показати, що сталося тоді такого, що пояснює теперішню ситуацію, доволі просто. Значно складніше знайти способи, у які автор має передати важливість минулих подій, не полишаючи теперішнього. Минуле, якщо воно має важливість для історії зараз, замість флешбека можна передати словами автора, описом дій персонажів, внутрішнім монологом героя, діалогом, мікрофлешбеком та навіть через символізм. Тобто для того, щоб пояснити аудиторії, що герой став таким, яким ми його бачимо зараз, через травму дитинства, не завжди необхідно її передавати через флешбек. Взявши усе сказане до уваги, все одно лише сам автор визначає, чи використовувати і як використовувати флешбек. І якщо гарно написаний, він стане незамінною частиною будь-якої історії. Якими бувають флешбеки? У самому узагальненому розумінні флешбеки можна розділити на ті, що є окремою сценою, і на короткі мікрофлешбеки всередині іншої сцени. Як обрати, який саме використати? По-перше, треба пам'ятати, що заради флешбека автор зупиняє хід теперішніх подій і заради спогаду відправляє читача або глядача у минуле. І якщо це аж ціла сцена у минулому, заради якої аудиторію відірвали від оповідання, вона має бути того варта. А це значить, такий екскурс у минуле має бути абсолютно необхідним, має бути тісно пов'язаним із основним сюжетом, має рухати цей сюжет вперед, розкриваючи щось таке, що автор не може передати у рамках основної історії, яка відбувається наразі. Тож, якщо читач знаходиться посеред напруженої сцени або посеред швидкого розгортання подій, флешбек – небажаний інструмент, бо він руйнує динамічність такої сцени. Якщо вам абсолютно необхідно пояснення того, що відбулося в минулому саме посеред такої динамічної сцени, краще використайте згаданий раніше мікрофлешбек і короткою згадкою вплетіть його у канву подій, що відбуваються зараз. У будь-якому випадку, якщо ви можете обійтися мікрофлешбеком, просто швидкою згадкою того, що колись сталося, краще підіть цим шляхом, ніж пишіть цілу сцену, без якої можна було обійтися. Застерігають авторів проти використання флешбека на самому початку твору. Справа у тому, що читач ще нічого не знає про героя і про теперішню його історію, щоб зацікавитися, що саме із цим героєм відбувалося у минулому. Доволі спірна порада, як на мене. Я знаю декілька книг, у яких відсилка до минулого на самому початку прекрасно працює, але треба розуміти чому. У детективному романі «Сніговик» Ю Несбьо перша глава занурює нас у тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, у сцену, у якій маленький хлопчик чекає на свою мати у машині, поки вона у будинку зраджує чоловікові зі своїм коханцем. Інтимну сцену зупиняє лише те, що коханець раптом бачить пику сніговика, який вирячився на нього через вікно. Глава триває всього три-чотири сторінки, а вже у наступній ми робимо стрибок у сучасність. Цей флешбек на самому початку працює, тому що виконує одразу аж декілька важливих функцій. Дає нам обіцянку того, які жахи на нас чекають далі, пояснює нам печальну історію дитинства маніяка і його перше вбивство. Ця історія невідома головному героєві, слідчому Гаррі Холлі.
Тому ми відчуваємо, що ми на крок ближче до розуміння таємниці, аніж він. А також ця сцена задає стилістичну забарвленість та тон усім подальшим подіям. Тож, повторюся, гарно написаний функціональний флешбек завжди піде на користь, де б він не знаходився. Флешбек у детективних, загадкових історіях або трилерах взагалі є одним із найбільш інтригуючих інструментів. У кіно він також служить помічником детектива або слідчого, коли той, вже розкривши злочин, розповідає, як саме той відбувся і що йому передувало. У кіно занадто довгі діалоги та монологи із поясненнями можуть здатися нудними, тому натомість автори вдаються до флешбека. Віртуозні флешбеки є як у книзі, так і у фільмах про Гаррі Поттера. А ця серія також у своєму серці є детективною, бо у кожній новій історії ми шукаємо розгадку таємниці. А зерно цієї розгадки часто приховується у минулому. Одним із найкращих прикладів переходу від теперішнього до минулого є, звісно, щоденник Тома Редла, Сито спогадів, а також короткі уривки спогадів Северуса Снейпа. Джоан Роулінг – майстриня використання багатьох літературних інструментів, і флешбек – один із них. Вона завжди знаходить той самий магічний спосіб, у який відправляє нас у минуле. Будь-який автор, навіть якщо він не пише про магію, має знаходити такі зачіпки у теперішній історії героя, які провокують подорож у минуле. Ми не можемо просто так без причини зупинити оповідання і поринути на кілька років назад. Такі зачіпки або тригери мають виглядати гармонійно, як у випадку, коли у реальному житті ви відчуваєте щось на запах або бачите щось, від чого у вашій пам'яті зринає певний спогад. Поглянемо на приклад із мого детективного роману «Хайгейтський привид», у якому на спогадах побудована вся арка розвитку головної героїні, яка втратила пам'ять і намагається з'ясувати, що сталося із нею в дитинстві. Потім довго, неквапливо вона курила люльку, лежачи в ліжку. Її оповивала хмара п'янкого диму. Речовина тамувала не лише фізичний біль, також приборкувала демонів, що жили всередині. Жінка дозволила опіуму понести її у світ уламків спогадів. У снах їй знову було тринадцять. Вона спала у своєму ліжку, коли раптом її пробудило відчуття, що в кімнаті був ще хтось. Тригером до того, щоб поринути у спогади у цьому уривку, є дія опіуму, який занурює героїню у напівсон. Так само, як і тригер, що ініціює занурення у минуле, нам потрібен сигнал для повернення із минулого у теперішнє.
Таким чином, флешбек у містичних або детективних історіях грає ключову роль, надаючи авторові можливість фрагментарно подавати інформацію із минулого, яка є відповіддю на загадку у теперішньому. Гарним прикладом у кіно є схожий за жанром фільм «Екстрасенс», де головна героїня, скептично налаштована до спіритичних сеансів, вирушає у старовинний маєток, щоб розслідувати подібну справу, але зіштовхується із привидами із власного минулого. Оскільки вся історія побудована на таємниці її минулого, у фільмі використовуються флешбеки. Часто у таких випадках флешбеки є частиною неочікуваного повороту сюжету, що стається у кульмінації. Іншим прикладом флешбеку, який є основою всієї історії, являється фільм Крістофера Нолана «Мементо». До категорії історій, які є суцільним флешбеком, можна віднести казки, які починаються зі слів «жили-були», після чого оповідач занурює нас в історію довжиною увесь твір. Мій улюблений приклад із використанням цього прийому в кіно – «Історія вічного кохання». Але сюди також відноситься і «Титанік», де літня жінка Роуз розповідає про останні години існування величного корабля і про трагедію, яка його спіткала. У серіалах бувають випадки, коли цілий епізод стає флешбеком і дає відповіді на те, що привело героїв до стану, у якому вони знаходяться зараз. Такий прийом використаний у серіалі «Бульварні жахіття», де у першому сезоні задача головної героїні знайти свою подругу, дружба із якою урвалася через якусь жахливу подію у їхньому спільному минулому. Епізод «Флешбек» нарешті дає нам відповідь на те, що сталося між двома подругами. Цікавий прийом для уникнення перевантаження історії стрибками у минуле використали у серіалі «Міс Скарлетт і герцог», де молода детектив Елайза Скарлетт спілкується із привидом свого батька, не в прямому сенсі, а скоріше у переносному. Їхні короткі діалоги позбавляють автора необхідності постійно уривати оповідання і відправляти нас у минуле, коли батько був ще живий. Важливо те, що ці діалоги із батьком не просто написані для того, щоб розкрити, наскільки донька сумує за ним. Вони є рушієм основного сюжету. Отже, у якості самоперевірки погляньте на флешбек, який є у вашому творі, або той, що ви плануєте написати, і застосуйте до нього наступні критерії. Чи він рухає сюжет вперед, є необхідним елементом у затравці таємниці, розкриває щось цікаве про персонажа, дає відповідь на таємницю і є кульмінаційним поворотом сюжету. Якщо хоча б один із цих критеріїв можна застосувати, ваш флешбек має право на існування.
Якщо до нього можна застосувати одразу два або всі ці критерії, ви майстер пера. Друге, чи дає флешбек щось нове? Якщо він просто підтверджує те, що ми вже і так дізналися протягом прочитання історії, від такого флешбеку можна позбутися. Третє. Чи можна цей флешбек із цілої окремої сцени скоротити до спогаду героя у кілька рядків? Чи можна його передати у діалозі? І чи виграє від цього ваш твір? Четверте. Чи не порушує флешбек плину подій? Чи не руйнує він нагнітаючої напруги у сцені? Чи не краще змістити його у момент затишшя? П'яте. Чи не пишете ви цей флешбек просто тому, що вам подобається ця сцена, котра відбулася у минулому героя, і ви хочете будь-що включити її в історію? Не всі факти і події з минулого героя, про які знає автор, необхідно вписувати у канву оповідання, якщо вони нічого не додають сюжету. Сподіваюся, що ці поради стануть вам у пригоді. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися із моїми книгами за посиланнями у описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!